Е, от перший спортзал, я так розумію, був відкритий в Празі, так?
Так.
Е, це було якось ціленаправлено, якесь одне на- направлення, там, скажімо, е, бокс або джиу-джитсу, або М М А, чи це ти зробив, е, твоє бачення, скажімо так, більше було як е, сукупність е, всіх бойових мистецтв в одному місці, де людина могла прийти, прийти і вибрати, що, чим вона хоче займатися і що їй ближче до душі?
Е, ні, це першочергово ми думали, це буде тільки М М А кікбоксинг, так як тренер був у нас по М М А і розумів ази кікбоксингу. Е, не думалось там робитися щось більш, знаєш, такого, щоб це було в одному місці. Це вже от сформувалося під час самого, е, коли ми вже відкрили, почали набирати людей, до нас підійшли дівчата, е, ті, які ж зараз ці, що бокс ведуть, то і ми зрозуміли, ага, то можна навіть так. Може бути, що в одному місці, може бути кікбоксинг, бокс, М М А, і на той момент навіть T R X, типу, це все може бути як одна спортивна академія, академія спорту, можна так сказати, так як ми зараз назвали в Кракові, у нас це е, академія спорту, де в нас не тільки М М А, бокс, кікбокс, а стрейчинг, T R X, банджі-джампінг і масажка.
Мгм.
Мається на увазі навіть масажний кабінет. Типу ж це більш такого плану.